Всім привіт! У нас сьогодні розпакування ліжака для котика. Ось він такий сіро-бусковий, давайте так це назвемо, чи фіолетовий. Такий скручений, його отримали як подушка. Давайте розкривати і дивитись. Його вже котик починав розпаковувати сам. Дивіться, ось така немаленька штука у нас, да, постіль. Прикольно так виглядає. Сірий, фіолетовий, воно так все гармонійно, великий по розміру. Я думаю, що і на песика, і на котика вистачить. У нашому випадку для котика. От всередині, я не знаю, що там всередині. Дивіться, котика ми посадили, вже йому наче подобається. По кольору це все ж таки бордо, це не фіолетове, але мені воно тако на стику. Всередині у нас холофайбер, ну, популярна наразі тканинка. Що ще мені подобається, що виробник Україна. Квадратна така форма по внутрішньому простору. Давайте подивимось. 50 сантиметрів на, ну, грубо кажучи, 35. От. Воно дуже приємне таке на дотик, тканина цупка, тобто навіть якщо він захоче пошкарябати, все буде з нею окей, я так думаю, <laughs> сподіваюсь. От. Форму вона тримає, але я не скажу, що сильно, да, так, дивіться, тобто отак трошки отак ми робимо, вона вже впаде. Але ну, це ж не принципово, головне, щоб роль ліжака виконувалась. Так, Корсік, ти не хочеш зайти сюди? Дивіться, дивіться, ну він зацікавлений, але у нього зараз етап тигидику, тому він трошки <laughs> не хоче спати.